Слава Ісусу Христу, дорога церква! Радий бути з вами сьогодні в Домі Божому і роздумувати над Словом Божим. І хотів би разом з вами спитати от таке питання. Ми всі віруючі. Хто як розуміє, що таке віра? Як Слово Боже про це говорить? Доказ небаченого. Так. Е, впевненість у невидимому. Да? Є такі речі, які ми не бачимо, але Слово Боже нам говорить, що ми е, вірою пізнаємо те, що Бог створив Всесвіт, створив землю, небо, все, що на землі. Ви знаєте, і я так роздумував, е, от є люди, які летять в космос, і вони іслідують те, що поза межами Землі. І чув таке свідчення, що той космонавт, який летів на Марс, вони до Марсу летіти більше місяця. Чим далі, ну, при наших швидкостях, і чим далі він відлітав від Землі, тим більше його брав страх. І таке питання, а чому? Чому бере людину страх? Відповідь одна. Людина народилась на землі, людина живе на землі, і людина відчуває, що життя існує тільки на землі. Тільки на землі. І навколишній світ, луна, зірки, для чого вони створені? Для людини. Світила нічні і днівні. Бог створив все для людини. Людина щось шукає іншого, да, і вона летить на е, ці межі, да, переходить ці межі, але бачить, що там життя нема. Там є тільки страх і переживання, життя тільки на землі. Чому? Тому що Бог так створив. Бог створив це життя на землі. І, і ще що я би хотів е, ну, заглянути в те, що Бог промовляє е, впевненість у, те, у тому, що ми не бачимо. В чому ми впевнені?
Ми впевнені в тому, що Бог є. Ми впевнені в тому, що є духовний світ, є ангели, архангели. І це зараз є присутній зараз. Бог Духом Святим сам є присутній в Домі Божому. Це є духовний світ, якого ми не бачимо, але ми це бачимо вірою. І бажання Бога, щоб ми дійсно ходили вірою. Чому ходили вірою? Щоб ми бачили ті речі, присутність Божу коло нас, де би ми не ходили. Щоб ми відчували Божу присутність не тільки коли ми в Домі Божому, а коли ніхто нас не бачить і не, і не бачить, що ми робимо, чим ми займаємось, ми маємо і тоді відчувати Божу присутність, і щоб ми своїми духовними очима бачили самого Господа поряд. Як казав Давид, Давид, що я завжди бачу Господа поруч себе. Чим він бачив? Вірою. І дивіться іще одне, що говорить нам Слово Боже, це одинадцятий розділ до євреїв, говорить про віру, і я би хотів зачитати з п'ятого вірша. «Вірою Єнох переселений був так, що не бачив смерті, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до переселення свого він отримав свідчення, що догодив Богові. Без віри догодити Богові неможливо. Без віри догодити Богові неможливо. Але знову-таки, тут є, є віра Єноха, є віра Ноя. Ной отримав свідчення від Бога, що буде потоп. І далі він звершував те, чого він не бачив. І є особисті відносини, кому дійсно Бог відкрився Духом Святим, той має тісні відносини з Господом. І те, що Господь вам особисто відкриває, то і робіть в своєму життю. Це є виконання віри, це є, є ходження вірою. Тому що е, кожному Бог говорить особливо. Бог не говорив Аврааму будувати ковчег. Бог не говорив Ною, що він отримає ту землю, і не говорив йому, що він вийшов із Ура Халдейського. Це вийшов Авраам. Але є тут іще одна річ, я би хотів сказати, що е, от зауважте, тринадцятий вірш, одинадцятого розділу є такі слова. Всі вони повмирали у вірі. А як це померти у вірі? А як це померти у вірі? У мене питання. Далі, далі є відповідь. Не одержавши обітниць. Ну а як ми віримо в ті обітниці, і ми їх не одержимо? Як це може бути? Може. Аврааму було обіцяно, що він получить цю землю в насліддя. Він получив її? Ні. І діти не получили, і внуки не получили, і правнуки не получили. А тільки Мойсей ще здалека бачив цю землю, яку Бог обіцяв іще Аврааму. І, знаєте, мені ще що сподобалось, що коли Мойсей піднявся на гору Нево, то Бог йому відкрив і показав ту землю, в яку війде цей ізраїльський народ, Божий народ. І написано, що зір його сто двадцять років, він не притупився. І ви знаєте, я би хотів сказати, що це є зір віри. Мойсей мав віру. Хоча він не війшов в ту землю, але він вірив, що після нього Божий народ, який він вивів із рабства єгипетського, він увійде туди. Він це вірив і він цьому слідував. І моє бажання, щоб кожен із нас ті обітниці, які Бог обіцяв нам, які це є обітниці, що не бачило око, те не приходило на думку, те, що Бог приготовив кожному з нас. Ми є е, спадкоємці Царства Божого і спів спадкоємці кому? Ісусу Христу. А що це означає? Що це означає для нас? Те, що наслідує сам Син Божий, наслідуємо і ми. Велика обітниця. Але, ви знаєте, в цьому житті людина цього не має. В цьому житті є страждання і переживання, є хвороби, є е, такі обставини, з яких людина не може вийти, і вона молиться, довіряється Богу, але змін нема. Чому?
Тому що написано, блаженна людина, яка надію складає на Бога не тільки в цьому житті. Тому що ми, якщо людина складає віруючи тільки в цьому житті, написано, що вона найнещасніша. Але чому е, піддалася такому е, колібанню віра е, Іоанна Хрестителя? Чому вона, е, ну от, е, був сумнів у нього? Тому що він попав е, у в'язницю, і Ісус Христос, знаючи ці обставини, Іоанн не виходить звідти. Він питає Ісуса Христа, а чи ти той? Ісус говорить, той. І що відбувається з Іоанном Хрестителем? Получив він звільнення від тих обставин? Ні. А навпаки, отримав ту смерть і мученическу смерть. Але, як написано, вони померли у вірі, не получивши обітниць, не получивши ті, того визволення. І е, книга е, Послання до євреїв, вона говорить, що ті віруючі люди, які слідували за Богом, вони, е, вони визволялися від пасти лева, вони визволялися від вогню, ми знаємо ці приклади. Але деякі, от я хотів поговорити за деяких, а деякі не отримали того звільнення. Чому? Вони йшли вірою. Вони повмирали у вірі. Чому? Тому що Бог приготував дещо краще для них. Чому краще? Тому що вони не піддали сумніву свою віру. Вони вірили, що Бог приготував дещо ліпше, ніж тут на землі. І бажання моє, бажання Боже, я думаю, щоб кожен із нас настільки далеко довіряв Богу, не, не зглядаючи ні на що, що відбувається сьогодні в світі, в нашому житті, щоб ми слідували за Богом, щоб ми довіряли Йому, щоб ми вірою проходили цей шлях, і щоб дійсно ми могли умерти у вірі, а не піддати сумніву і повернутися до іншого життя. Чому? Тому що е, далі є пояснення. Бо ті, що так говорять, Як говорять? Тільки здалека бачили їх і раділи, тринадцятий вірш, і раділи та говорили про себе, що вони чужинці та мандрівники на землі. Бо ті, що так говорять, показують, що вони шукають батьківщини. І коли б вони думали про ту, з котрої вийшли, то мали б час повернутися. Та тепер вони бажають кращої, тобто небесної, тому і Бог не соромиться зватися їх Богом, бо Він приготував їм місто. Вони бажають до тої кращої небесної батьківщини. Тепер нема батьківщини. Як людина стала віруючою, нема батьківщини України, чи Росії, чи Болгарії, чи Польщі. Нема. Є батьківщина небесна. І Бог бажає, щоб ця людина, яка увірувала в нього, щоб вона бажала до тої небесної батьківщини. І той, хто стремиться до цієї батьківщини, Бог не соромиться їх. Той, хто стремиться до цього земного, у нього є час повернутися. І той, хто баж... думає про це земне, приходить час, і він повертається в то земне. Але Бог бажає, щоб ми слідували до тої небесної батьківщини. І Господь говорить, що вже, вже в цьому світі, як ви увірували, тепер нема, нема вже ні юдея, ні гелена, ні раба, ні вільного. Нема. Нема вже ні націй, ні поділення. Всі ми діти Божі. І наш Батько на небесах. І бажання кожного, я думаю, що є стремитися туди, де очікує наш Господь. І сам Ісус говорив: я піду від вас. Учні засумували. І Він говорить, а чому ви засумували? Ви би раділи, що я сказав, що я йду до батька свого, я йду в небесну батьківщину. І бажання Його, щоб і ми раділи, коли рідні і близькі, коли наші батьки вмирають у вірі, вони відходять в свою батьківщину, нашу батьківщину, де очікує нас Господь. Нехай нас в цьому Господь благословить кожного, щоб ми бажали, стремилися, щоб ми вірою дивилися вперед в ту батьківщину, яку Бог приготував, де Він нас очікує, кожного, хто довірив своє життя Йому. Амінь. Помолимося.